Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Малята, пригадайте, якою ще недавно була гарною різнобарвна осінь. А зараз все змінилося. Голі дерева, листя під ногами не шурхотить, як раніше, небо сіре, похмуре, часто ідуть дощі. Я пропоную послухати казку про листочок Олександри Лопатіної, у якій розповідається про маленький листочок і що трапилось з ним восени. У старому лісі росло велике дерево з розлогим гіллям та густим листям. Зелені листочки щільно тулилися одне до одного, наче братики та сестрички. Вони разом грілися в променях сонця, прикривали один одного під час дощу і трималися купи, коли налітав сильний вітер. Настала осінь. Зелене листячко змінило свій колір. Воно стало жовтим, червоним і коричневим. Одного разу дерево промовило: «Скоро зима, я засну. Час тобі, листячко, падати на землю». Я не хочу падати на землю, там я зів'яну і засохну, злякано сказав маленький листочок, що висів на самісінькій верхівці дерева. Побачив маленький листочок білку, яка шукала горішки і стрибала з гілки на гілку. «Білочка, візьми мене до себе в нірку», – попросив листочок. «Білки не живуть в нірках», – відповіла білка і хутко стрибнула на інше дерево. Сіла на гілку дерева пташка, котра летіла в теплі краї. «Пташечко, візьми мене з собою», – став просити листочок. «Переліт дуже важкий, я не зможу тебе нести», – відповіла пташка і відлетіла. Поступово дні ставали коротші, а ночі холодніші. Вітер дмухав сильніше і сильніше. Одне за одним листячко відривалося з гілок дерева і падало на землю. «Доганяй нас хутчіш!» – летіло звідусіль найменшому листочку. Але він з останніх сил тримався за гілку і дуже боявся впасти додолу. Невдовзі тільки маленький листочок самотньо висів на верхівці дерева. Одного ранку визирнуло сонечко, і листочок побачив, як під деревом розквітла маленька квіточка. Вона була дуже маленька, тендітна і ніжна.
Завтра настане холоднеча, попередило дерево. Ой, лишенько, я ж тоді замерзну, заплакала квіточка. Не бійся, я прикрию тебе від морозу, закричав листочок, зібрав усю свою мужність і сміливо відірвався від гілки. Він плавно кружляв у повітрі і опустився прямісінько на маленьку квіточку. Ось така подія трапилась в осінньому лісі. Маленький листочок захистив квіточку від морозів. А ми з вами будемо вчитися малювати пізню осінь і маленький листочок. Для роботи нам потрібно білий папір, закріплений малярним скотчем, щоб у нас малюнок не рухався, вода, пензлі різної товщини, фарби потрібних нам кольорів. Почнемо працювати ось таким великим пензлем, щоб швидше зафарбувати нашу основу. Змочуємо водою аркуш. Потім зафарбовуємо весь аркуш фарбою білого кольору. Восени небо сіре, тому щоб зробити фон, сіре осіннє небо, використовуємо чорну та синю фарби. Ставимо цяточки. Знову на допомогу нам приходить великий пензлик. Зверніть увагу, як я розфарбовую. Якщо робота здається темною, можна додати білої фарби. Я додала трішки синьої фарби. Ставимо цяточки жовтого кольору. І знову за допомогою пензлика ніби розмазуємо наші цяточки. Додаємо жовтого, оранжевого, червоних кольорів. Ми з вами малюємо листочки, які вітер зірвав з дерев. Це задній фон нашої роботи. А зараз за допомогою коричневої фарби намалюємо гілочку дерева, на якій майже не залишилось листочків.
За допомогою круглого штампа намалюємо листочок. Ретельно зафарбовуємо жовтою фарбою. Додаємо трішки червоної. Який гарний кружечок у нас вийшов, але він не схожий на листочок. За допомогою пензля надаємо потрібної форми. Ми намалювали з вами маленький листочок, який міцно тримається за гілочку. Намалюємо декілька листочків, які вітер зірвав з гілки. Наша осіння картина готова. Пробуйте, творіть!